Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara та Livergy. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночі бренду Esmara. В лоті вісім одиниць, розмір від сорок четвертого до сорок восьмого. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі в лоті буде п'ять одиниць бренду Livergy. Розмір від п'ятдесяти до п'ятдесяти восьми. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі сімсот сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті дев'яносто дев'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!